Цвітінні жасмину проходять невпинно, буденні події, немов день сурка. В постійних турботах то дім, то робота, згасаючі мрії розбудять зі сна. Ось ти стрепенулась, до нас посміхнулась, навік розірвавши рутинності прядь. Ти з нами вже поруч, скидай будня обруч, лишися роботи та поряд присядь. Можливо, банально, якось тривіально всі наші вітання та щирість в словах. Наповнює змістом і хочеться, звісно, щоб всі побажання збулися від нас. Тривоги хай зникнуть, в півоніях квітнуть події прекрасні в сімейнім теплі. Нехай тебе гріють, в пелюстках леліють і втілюють в щасті всі мрії твої. Христинці з найкращими побажаннями від колег з 303-го кабінету. Автор Лаврентій Михайло.